Привіт-привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смачний рецепт з кабачка з доступних інгредієнтів, дуже простий та дуже швидкий. І, само собою, дуже смачний. Беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен, як завжди, кабачок. Зрізаємо хвостики з кабачка і кабачок я буду чистити. Всім приємного перегляду та смачного, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. В кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Кабачок ми вже почистили, зараз беремо овочерізку і будемо нарізати наш кабачок. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Напишіть в коментарях, чи заходять вам ще кабачки, чи готуєте ви з ними якісь рецепти, чи, можливо, вже ними насмакувалися і більше в цьому році вже їх не хочете. Все, наш кабачок ми вже нарізали, ось так. Тепер будемо брати пательню, наливати трішки олії і зараз будемо обсмажувати наш кабачок. Так протушувати його будемо на маленькому вогні п'ять-шість хвилин. Потрібно добресенько перемішати. Все добресенько перемішаємо, зараз трішечки присолимо, ще раз перемішаємо і накриваємо кришкою, хай готується. Час від часу загляньте та перемішайте. Все, накриваємо кришечкою, хай готується. Тепер нам буде потрібна зелень. У мене трішки зеленої цибульки та петрушка. Можете взяти кріп, будемо нарізати. Тепер нам буде потрібно трішки солодкого перцю. Будемо нарізати перець, можна замінити і на помідорчик, можна і без нього, також виходить дуже смачно. Нам буде потрібно два яйця. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім дякую. Додаємо спеції по смаку, я додаю сіль та чорний перець і будемо все ретельно перемішувати. Тепер до яєць додаємо перець. Все добренько перемішаємо. І зараз сюди додаємо одну столову ложку сметани. Тепер сюди ще додаємо зелень, яку ми нарізали, і все ретельно перемішуємо. Все, наша заливка готова. Давайте подивимося, як наш кабачок. М, аромат на весь дім, люблю кабачок. Тепер все ретельно перемішуємо і зараз будемо виливати сюди нашу суміш. Так гарнесенько потрібно все розрівняти. Все, коли ви гарнесенько розрівняли, виливаємо нашу суміш.
Потрібно все гарнесенько розрівняти і будемо готувати на маленькому вогні чотири-п'ять хвилин з кожної сторони. Накриваємо кришкою. За п'ять хвилин будемо перевертати на другу сторону. Ось така красота у нас виходить, ще трішки потремо зверху сиром, по бажанню можна не затирати. І накриваємо кришкою і готуємо ще чотири-п'ять хвилин. Ось таку смакоту ми з вами приготували, аромат на весь дім, зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Я багато говорити не буду, дуже файний рецепт, смачнесенький, легесенький в приготуванні, швидко, просто та смачно. Рекомендую для приготування, спробуйте приготувати, я думаю, він також вам сподобається. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па. Не забувайте, підписка, вподобайка, коментар. Всім дякую за ваші перегляди.